Хотіла розказати, як змінилося наше харчування за роки життя у Канаді. Привіт! Ось прийшла з нічної, треба щось швиденько приготувати, бо ще треба по магазинах. Тож посидіть зі мною, поки я приготую вечерю. Ми тут спочатку готували все, в принципі, як вдома на Україні, але на місцевій олії, вона тут овочева і виходила не дуже смачно, такий у них, у неї запах не дуже. Ще тут є така canola oil, вона також не дуже прикольна, але можна навчитися щось готувати із нею. Салати готували на місцевому майонезі, і він також, ну не те, і не те, як наш макмай. Або провансаль всякі. Помітили, що овочі тут на смак зовсім не ті, і вони на смак як пластик, вони, звичайно, такі привозні з там, Мексики. Звичайно, вони тут є круглий рік, але страви виходять зовсім не такі, наче всі ті самі компоненти, як і вдома, але виходить зовсім не те. Зараз вже за роки ми навчилися, ми знайшли і ферми, і магазини, куди привозять більш таке кращі продукти, або де продають не привозне, а в сезон самі місцеві фермери привозять їхні овочі, і вони вже а, на смак більш схожі на домашні. Звичайно, так як в Україні, тут майже ніщо не відчувається на смак. Оце буряк тут, це ще я такий велич, великий знайшла, але взагалі тут такий він дуже маленький, вони великі не вирощують. Продається десь отакі от. А морква навпаки гігантська, як не знаю, як з Чорнобилю. <laughs> Її купуєш, і потім можна лосів в зоопарку годувати. Випічка тут у місцевих магазинах просто один цукор і жир. До речі, так дуже приторно воно все солодке, їсти просто неможливо. Ми спочатку намагалися, але ну так і не звикли. І насправді нормальна випічка тут, в принципі, тільки у європейських магазинах. Ми любимо у Старські брати, ще в українських магазинах. Щось таке адекватне по цукру, по жиру і з якимись нашими нормальними прянощами. Бо тут дуже люблять це таке лимонне, кисленьке, і щоб воно було дуже солодке одночасно. Як я вже сказала, тому ми або у польському купуємо, або самі випікаємо. І насправді тут вже більше цінується випічка домашня, бо це робиться з власного часу, а час тут найдорожчий ресурс. У нього тут часу ні у кого нема, тому якщо а, вам хтось готує а, якесь печиво або пече якийсь а, тортик на день народження чи на якесь свято, чи взагалі щось таке готує і приносить на той, наприклад, потлак, тобто це коли разом люди а, готують, не так, як одна господиня все приготувала, покликала гостей. Це, ну, тут мав, майже ні в кого нема часу так готувати і пригощати. Бо тут всі працюють і ще й працюють овертайм, тобто більше, ніж сорок годин на тиждень.
Тому, ем, коли тут люди збираються, дуже часто кожна господиня приносить одну-дві страви і щось, е, якийсь е, напій. Хтось основну страву, хтось салатики, хтось десерт. І так е, дуже зручно і швидше, і якась є така різноманітність на столі. Так ось оці домашні страви, вони набагато е, вище цінуються, бо коли це зроблено вдома, це дійсно справжній скарб. Особливо наші страви, наша їжа, вона дуже смачна. Ну, а з приїздом багатьох українських господинь по Куету в Торонто, наприклад, у Місісагу, у великі міста, де є Фейсбук, групи українські, то взагалі стало набагато легше, бо можна придбати все, що завгодно, навіть печінковий тортик, там квашену капусту, все, що завгодно, що душа любить, якщо немає часу, треба просто знати, в кого це купувати, хто готує так, як вам подобається. І це дуже прикольно насправді. Закрутки тут дуже дорогі з України, привозні, можна купити в українських магазинах, але ну скільки їх там вам потрібно, так, за зиму може кілька баночок. Останні пару років, насправді, я вже почала сама закривати. Не тому, що хочемо зекономити, але тому що просто якось хочеться тої ностальгії по тому, як мама то робила вдома. І той смак, як закриває саме наша родина, такого не купиш у жодному магазині. Я розумію, що у кожної родини є свій сімейний рецепт і помідорів, і огірків, і перцю, і аджики, так? Тому а, почали ми вже з моїми подругами закривати, обмінюватися самі. Ну, я, звичайно, не мастер-шеф, я не претендую. У мене немає ніяких там спеціальних здібностей до того, як що різати, тому не судіть по тому, як я там і лук, і щось. Я не намагаюся дуже швидко це робити. У мене є кухонний комбайн, там для, якщо щось потерти, лучок я так ріжу вже. Мене, мене вже не переробиш. А може переробиш, не знаю. Імміграція ж мене переробила. Тут повно всяких овочей, яких у нас не було, які ми а, тут же навчилися любити. Полюбила авокадо, з фруктів папаю. Угу. Поки жили в Бремптоні, дуже полюбила індійську їду, самосу всяку. Але вдома ми таке, звичайно, не готуємо, його дешевше просто купити.
Колись мене моя подруга з Пакистану запросила до себе готувати рибу по їхньому рецепту, яку подають з йогуртом і огірком, там, хлібушком, їхнім спеціальним чаєм. Так ось, коли я прийшла, вона мене повністю перевдягнула у інший одяг і дала мені на волосся рушника, бо сказала, що дуже сильно е, ті приправи, запах пропитує волосся, шкіру, усе, і потім запах стоїть на тілі десь тиждень і два, і нічим його не відмиєш. І вона була права. Я справді відчувала такий дуже сильний за, е, такий аромат, можна так сказати, приправ на собі ще десь тиждень. І вони, вона, коли готує щось таке, вона насправді вдягає старий одяг, бо одяг неможливо відіпрати потім. Ще ми тут почали готувати всілякі так називаємо діпи. То такі штучки з творожного сиру. Часто там всякі приправи додаються, може соуси. І туди можна макати маленькі такі морковочки, або перець, чи огірки, якісь такі овочі маленькі, помідори чері, або е, різні чіпси. Тут дуже багато усіляких хрустиків, там е, крекерів буває. І е, тут це дуже популярно. Ще тут дуже популярні вареники наші, вони тут називаються пирогіс. І їх можна купити майже всюди, але начинки будуть, звичайно, картопляні, може з грибами, може ще з капустою. З вишнями майже ніде не продаються, так само, як і з творогом. Наші салати з капустою тут не дуже популярні, так як ми готуємо там з маслом чи з майонезом. Ам, тому в кана- канадійцям вони часто в диковинку. І так само і квашена капуста. Вони знають її німецький чи польський варіант. Називають вони її sauerkraut, але вона зовсім інша. Вона не така хрустка і вона така більш, трошки більш кисла, може трошки більш солона, ну щось, ну не те. І вона буває така більш дрібно порізана і на смак не така, як у нас, тому я люблю робити домашню. Хліб такий, як в Україні, тут майже не можна знайти, може в українських магазинах і тільки у останні місяці чи роки. Місцевий хліб дуже такий пухкий і на смак зовсім інший. Не знаю, мені він якийсь такий більш хімічний. Можна шукати у таких приватних е, ем, булочних, але Так знайти гарний хліб, як білий, як наш батон, як наш чорний, не знайдеш. І це дійсно, чого мені дуже не вистачає, то це чорного хліба. Щось я цього разу поклала дуже багато буряку, але я дуже люблю буряк у борщу, він дає такий трошки більш солодкий смак і дуже гарний колір. І виходить борщик, борщ такий дуже густий. А, може, не кожному до смаку, але я дуже люблю буряк. Бульйон я роблю заздалегідь у мультиварці, або як то це називається, інстапот. Я роблю на ребрах і потім просто вибираю м'ясушко. Взагалі помітили, що тут м'ясо трошки інше на смак, взагалі на якість. Курки тут зовсім маленькі, десь до двох кілограмів, один-два кілограми, півтора кілограми. Тобто їх надовго не вистачає, десь там може на одну, максимум дві вечері на родину. Ще ми помітили, що тут дуже розносить з місцевої їжі, бо вона, звичайно, дешева і привозна, і може якась там ге ем о. Молочні продукти тут трошки інші, кефірни всюди можна купити, ряженку взагалі не дуже легко знайти. Але досить великий вибір йогуртів різних і дуже багато молока. Ну і ще, що я хочу сказати, що з роками, коли ми побачили, як нас тут сильно <laughs> розносить від усієї їжі тут, ми почали слідкувати за своїм харчуванням і стали їсти дуже багато овочей, салатів, почали менше застосовувати олії, менше смажити і е, їсти вже за канадською тарілкою, яку тут рекомендують місцеві лікарі. Принцип тої тарелки такий. Якщо подивитися на тарілку, то пів тарілки то овочі мають бути, четвертина то буде якийсь білок, тобто м'ясо, кура, яйця, щось таке, тофу. І ще одна чверть то будуть той крахма, крахмалисті якісь вуглеводи, тобто або хліб, або макарони, гречка, картопля, щось таке. А, ідея в тому, щоб було багато клітковини у раціоні, також щоб було багато білку. Взагалі тут вважається, що треба споживати десь тридцять грамів білку кожного разу, коли ви їсте. Ну, якщо ви їсте десь три рази, чотири рази на день. Ну, звичайно, це не всім підходить, тому немає, звичайно, ніякого такої формули, яка підійде усім, а, усіх свої обставини, свої а, особливості організму, ваги і так далі. Але я просто кажу таку загальну а, орієнтацію, яка тут а, дається. Ну, ось ще трішки посолити і, в принципі, все. А завтра цей борщ буде Так, як я люблю. Я люблю його на другий день. Не знаю, як ви. Розкажіть мені, як, які секрети приготування борщу у вас, бо я знаю, у кожному регіоні, у кожній навіть родині є свій рецепт борщу, свої особистості. У нас він дуже такий базовий, а це слобожанський такий спосіб. Розкажіть, як у вас в родині готують борщ. І мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Дякую дуже за перегляд. Вам усім бажаю усього найкращого. Нехай у вас усе вийде, де б ви зараз не були. Нехай усі ваші близькі будуть у безпеці. Нехай Бог вас всіх береже. І побачимося завтра. Па-па.